Друзі, всім доброго дня! Слава Україні! Слава нашим Збройним силам України! Дякуючи їм, ми маємо можливість з вами жити, працювати, ну і повинні не забувати і підтримувати наших захисників. Я дякую кожному із вас за довіру, за підтримку, за те, що ми маємо можливість закривати ті чи інші питання. Також рішив зняти сьогодні коротеньке відео. Сьогодні у нас субота, і у нас сьогодні прямий ефір, тобто приєднуємося, якщо є така можливість, приєднуйтеся, підтримуйте, робіть репост. Проведемо сьогодні хата на тата, так як Лесі Петрівни немає вдома, поїхала по справам. Ну, а ми з Надійкою Сергійовою, думаю, приїде сьогодні до нас Завгарєвич, трошечки поспіваємо, трошечки поспілкуємося, а також, дякуючи нашим підписникам і глядачам, є деякі речі, які ми з вами розіграємо, тобто проведемо лотерейку розіграш. Ну, а відео хотів зняти для чого? Нещодавно знімав відео по товстолобу, що ми робимо консерву. Я ніколи не роблю собі рекламу, тому що у нас немає проблем з реалізацією, але для тих людей, які хочуть заробити якусь копійку, вони мають можливість це все діло зробити. І це продукти, які, ну, зберігаються не один день, і люди мають можливість довше його реалізовувати. Це не так, як сире м'ясо. Тобто зарізали свинку і бажано його продати там за перший день. Тобто, якщо там на базар люди їдуть, їдуть на базар, ріжуть там сьогодні, їдуть на клеймо і на другий день зранку там торгують. От, і продають. Ну і бувають моменти, коли люди не продають, і що ж вони з ним роблять, ну то вже 13-те питання. Тобто кожен займається і виходить з цієї ситуації по-різному. Ну, а ми, в принципі, цим не займаємося. Займаємося вже не один рік, вже 13 років. Розпочинали, ні з кого не брали приклад, воно розпочиналося нечаянно, тримав для себе якесь поросятко, хотів, щоб було так, як раніше в селі, що буде якась свіжина, що буде якийсь шмат сала вдома, якийсь кусок м'яса, т.д. і т.п. Ну, але потім це все діло помінялося. Так що до чого я веду? На днях я знімав відео, і людина в коментарі написала. Я так довгенько переписувався, і мені спало на думку зняти все-таки відео от, по цьому питанню. І є таке поняття продавець і покупець. Тобто це люди, які, в принципі, по різні сторони барикад, тобто людина хоче купити і смакувати, і людина, яка хоче реалізувати. Тобто на даний момент я поставив деякі речі, які в мене є в холодильнику. Це не для продажу, тобто Леся Петрівна цим займається, в неї є, люди пишуть, їй є списки, вже за 13 років є багато друзів і знайомих, от, які нам в цьому ділі допомагають. Тобто є нашими клієнтами, завдяки їм ми маємо можливість продавати, є якісь кошти, і якщо в нас є заробіток, то ми маємо можливість відщипнути від себе Коли їду якусь коробочку, якусь посилочку скласти захисникам. Ну, а також, коли до мене заїжджають в гості військові або друзі, маю можливість чимось пригостити. Хоч кількість невелика, і ми не ставимо це на поток як підприємство якесь, це наше домашнє господарство, і з нього ми вирощуємо. Але рибу то ми не вирощуємо, і рибу ми купляємо як сировину. Тобто, є багато людей, які купляють сировину, і свинину, і яловичину, і роблять ковбаси, тушонки, паштети, зельце там, і різні-різні речі. Тобто і рибу, і пішло-поїхало. Тобто ми так само, коли в нас є трошечки вільний час, розпочали ми колись для себе робили оселедця, зняли, люди почали писати, ну, ті, в кого є Лесі Петрівни номер телефону, і це нас спонукало на те, що можна цим займатися. І людина пише: консерва або оселедець, ну, його просто вже немає, от, осталася ось одна банка в маслі і є пару банок в томаті. Тобто, навіщо, типу, дорого, ціна консерви, тобто риби, навіщо її купувати по 150 гривень, якщо можна купити у них свина тушонка по 150 гривень. Я також написав, у нас тушонка свина 150 гривень і консерва 150 гривень. І в маслі, і в маслі, і в томаті, і оселедець. Чому? Ну, я думаю, я приблизні цифри вам просто наведу і просто скажу. Ота людина, яка хоче купити, вона хоче купити дешевше. І ми розпочинаємо. Для того, щоб зробити консерву з риби, мені треба поїхати її купити. Тобто треба потратити час, сісти в автомобіль, взяти якийсь тазик чи мішок, поїхати її купити, тобто затратити час і ресурс, і поїхати придбати. Поїхали, придбали, привезли додому. Надо ресурс. Тобто її треба почистити чимось, да? Ну хорошо, є там автомийка, треба якісь ножі, там, місце, де це все діло робити, намерзнуться як собака. Тобто почистити, пообезглавлювати, пообрізати плавники, вимити до чистоти. Ну, тобто це є вода, станція працює, кьорхер працює, я працюю. Правильно? Так. І ціна питання у нас товстолоба. Також писали, там, у когось там по 60 гривень, у когось там даром, в когось 100 гривень. По-різному. У нас середня цінова політика дебелого товстолоба 90-100 гривень. Це якщо товстолоб буде від 6 кг і вище, ціна буде більша, менший буде дешевший. Ми малого не беремо по деяким причинам, тому що так рахуємо за потрібне, так само як свиней бажано тримати для того, щоб отримати той результат, який мені потрібен, довше. Але це є вже дорожче в затраті. Тобто ми більше витрачаємо, вже більший розход корму йде на 1 кг приросту, тому що вже свиня здорова і їй треба більше енергії на своє утримання. Так само і риба. Чим більше, тим довше її тримали, т.д. і т.п. Тобто і від цього відштовхуємося. Хто чистив рибу, напишіть в своїх коментарях, скільки маєте відходу від товстолоба. Це в тому плані ми ще вирізаємо хребти. Тобто хребет вирізається, він обварюється, м'ясо то оббирається, але кістка викидається. Вона у нас не йде в консерву. І виходить в нас пополам. Тобто, якщо ми купили 50 кг товстолоба, і цей раз у нас також вийшло 25 кг сировини. От із 25 кг сировини у нас вийшло 50 банок. Тобто, якщо у нас кілограм коштував 90 гривень, то у нас і пів кіла залишається 90 гривень. Баночка 15 гривень, тобто 105 гривень, плюс кришечка, ну, 110 гривень. А продаємо ми 150, тобто 40. Із цих 40 ще треба порахувати електрику, ці всі різні речі. От. Ну, тобто, наче так, ну хорошо, ще десяточку накинемо, тобто у нас залишається 30 гривень на банки. Скільки треба банок зробити для того, щоб заробляти? От я тоді знімав таке відео, я казав, для того, щоб хочете, щоб було у вас безкоштовно, берете 100 кг риби, купуєте, вкладаєте свої кошти, а 100 кг вже можна купити дешевше, може знижку зроблять на 5 гривень, вже буде краще, можна банки десь дешевше знайти, от, можна кришки дешевше знайти. От. Ну і таким чином формується цінова політика. Тобто напишіть, дорого чи ні, великий заробіток на одні банки чи ні. Тепер рахуємо по свинині. В кожному регіоні свинина по-різному. І якщо навіть ви будете брати лопатку, ми з лопатки не завжди робимо. Тобто береться мікс, задня частина плюс лопатка. Ну, ця видно така свинка в нас вже була жирненька, трошки є жиру. Да? От. І у нас у банку також лягає, ми колись важили там, навіть більше пів кіла. От, тобто колись було, що ми важили, теж залежить від банки. Банка різна. От. <clears throat> Кіло м'яса коштує скільки в нас, грубо говоря? Ну, по задку десь в середньому 180, да, ну, 180 гривень. І ви купляєте шмат м'яса, привезли додому, і там якісь плівочки, там щось повирізали, пооткидали, все одно все не піде. Але 180 гривень пополам 90. 90 гривень в банку вклали, та сама банка, та сама кришка. От чого риба у нас виходить по ціні тушонки свиної. Ну, по кров'янки я нічого не скажу, це у нас кров'янка в банці, Леся Петрівна не знаю, по чому її продає точно, але також є свої трудозатрати. Тут навіть буде зазор більший, якщо, ну, вона стоїть, не знаю, там 90 чи 100 гривень, я точно не скажу. От, а це ось безцінна продукція, яку не продаємо, яку можна виграти сьогодні в прямому ефірі. Це свіжина таранчук, яка готується Після того, як зарізали свинку, по свіжачку, і ми її або комусь Леся Петрівна презентує, якщо в нас є якась лишня, або передає хлопцям, або ми її розігруємо в прямому ефірі. Але ціна, наприклад, свіжини була б набагато дорожча, ніж тушонки. Тому що тут багато вижарюється, випарюється, ну, але додається цибулька. Так що, друзі, отаке коротеньке відео про все і не про що. Напишіть свої коментарі. Це не реклама, писати мені не потрібно. Якщо мені треба буде щось продати, я скажу, що я продаю, і потім скажу, куди можна написати. На даний момент поки немає тої кількості, і ми просто мотивуємо людей працювати і трішечки десь, можливо, по-простому, по-сільському розповідаємо. Так само по консерві в товстолобі, да, там є в нас пасіровка, о, там є, не знаю, що Леся Петрівна додає, там моркву, цибулю, тому що і риба обжарюється на сковороді, ну а потім вже заливається цією штучкою. І, можливо, наче то є наповнювач там дешевший цибуля і морква, плюс томатний соус, але тут йде більша трудозатрата. І так само коштує 150 гривень. Тобто з розрахунку заробітка 30 гривень на одні банки, тобто в автоклав влазить там 26-27 банок, ну от і порахуйте, скільки ми заробимо. Але якщо працювати постійно, щось реалізовувати, на чомусь 30 гривень, на чомусь більше, на чомусь менше, на чомусь ноль, буде якийсь заробіток, і з цього заробітка ви матимете можливість і смакувати смачне своє, тобто свою продукцію, будете знати, як воно зроблене, тому що назва тушонка, як казав Євгеній Ігорович, чи, да, Ігорєвич із розборки Переяслав, кстати, до нього зараз буду їхати, і сказав, хоч що-небудь привези, бо я тобі фару не дам. Каже, я із 30 тушонок вашу тушонку впізнаю. Але то таке, реклама нам не потрібна, працюйте, підтримуйте захисників, на сьогоднішній день це дуже важливо, і війна не десь там, а вона в нас в країні, і, на жаль, відстань зменшується. І підтримка дуже потрібна. Так що на цьому буду завершувати відео. Рахуємо разом, працюємо разом, не умнічаємо, а об'єднуємося, поважаємо один одного. І тільки тоді ми маємо можливість десь вдосконалитися, об'єднатися і дойти до тої чи до іншої мети. Так що з вами був Сергій Шелудько. Всім дякую. Смакуйте своє домашнє, готуйте. Всім пока, всім миру, здоров'я і добра. Так що, ну, от така шелудьківська красота. От така тушоночка. От така все одна в баночці осталась. Ну, а тут то взагалі капець, аналогів немає. Кров'яночка баночки я таке не їм. І в маслі. Так що всім пока, всім миру, здоров'я і добра.